При купівлі потрібно звернути увагу на наявність ось такої бирки зі штрих-кодом. Вона може бути двох варіантів, двох типів. Тобто ось це у нас є пластикова бирка, вона може бути самоклейна етикетка. Тобто, що то, що інше підтверджує легальність продукції, яку пропонує продавець. Будь-хто може цей номер внести на сайт Ялинка.Інфо. Там повна буде інформація про дерево, якою воно філією було заготовлено, придбано, кому придбано, висота, тобто вся інформація про кожну ялинку заноситься в цю систему електронного обліку. Воно є в системі. Тобто будь-хто може перевірити легальність ялинки. Ми вже почали заготовляти, привозити і реалізовувати нашу продукцію вже в перших числах грудня місяця. Ціна стартує від 174 гривень, це є від 1 метра. Найпопулярніша висота – це 1,5 метра, яку у нас купують, 216 гривень вартість цієї ялинки. Також, в залежності від більшої висоти, збільшується її вартість. В домашніх умовах найкраще віддавати перевагу поставити у пісок, його регулярно зволожувати. Також слід уникати контакту із батареєю чи якимись теплими нагрівальними предметами, це пришвидшить опадіння хвої.
Живу сосну. Тому що ялинка бігом осипається.
Ні, не планую. Не знаю. Вже впродовж тривалого часу я живої ялинки не ставлю, а штучно не люблю. Ну і настрою, звісно, теж немає.
Я вже така взросла, а діти в мене теж дорослі, тому ні. Настрій – це внутрішній стан, бистріше для мене. Тому ні.
Так, ми вже поставили. Така для дітей приємніший запах має. Для дітей стараємося зробити.